Друзі, вітаю! Дональд Трамп оцінив перемир'я Путіна. Каже, що це дуже багато, що це дуже круто. Більше того, Трамп ще й сказав, що насправді раніше ми до такого і близько не були, і Путін великий молодець. Ну, дивна заява. А як на те, що ні Штати, ні Україна це перемир'я не приймали, а тут такі компліменти. Плюс Трамп зізвонився з Ердоганом щодо перемир'я в Україні, хоче його залучити. І тут питання, чи ми йдемо на пониження в класі, і тепер переговірником буде не Трамп, а Ердоган, чи навпаки хочуть організувати Стамбул-2. Друге, Трамп почав погрожувати Україні і каже, що може сказати, хто підірвав Північний потік 2. Ну, знову ж таки, про це теж поговоримо, копнемо, але мені здається, більш важливіше, хто построїв Північний потік 2. Бо якби його через політичну корупцію Ангели Меркель не збудували б, то його б і підривати не треба було. Але знову ж таки, якщо Дональд Трамп думає, що якщо він скаже, хто підірвав Північний потік 2, і це буде великий шкандаль, то ні. Навпаки, коли українці дізнаються, хто це зробив, ця людина стане мінімум прем'єр-міністром, максимум президентом. Тому що українці скажуть, оце справжній козак, оце людина, оце вклад в війну. І тому зараз сказати, що це типу погана історія, ну а що Європа? Європа буде карати того, хто підірвав російську нитку, якою качали гроші? То ви спершу Путіна покарайте. Чи Путіна не можете, а нашого будете карати? Тому, знову ж, політичні заяви – це добре, але, типу, давайте говорити про конкретику. На путінських руках життя тисяч, сотень тисяч людей. Плюс Трамп лякає кількістю вбитих, каже, що дуже страшна. Знову ж таки, треба лякати не нас, а Путіна покаранням. Ну, одним словом, давайте все це проаналізуємо. От, тому що і Ердоган, і перемир'я, і газовий потік, і зараз загалом дуже багато пліток, а коли ж, власне, все завершиться. Давайте проаналізуємо, розкладемо по поличках. З вас підписка. Це важливо, щоб витискати російськомовний контент з українського політичного Ютубу. Тому підпишіться, 1 300 000 з вас цього ще не зробило. Це важливо, хоча кожного дня протягом місяця ви дивитесь, підпишіться, для вас це секунда, для нас це витискання російських наративів. Ну і швидші збори. Збори ми вже перейшли за мільйон, рухаємося до двох. Ми купуємо «Шарк», суперукраїнський дрон, який вичисляє жирні цілі. Ми купуємо автомобіль, ми купуємо «Мавік» і РЕБ для того, щоб берегти життя українських військових. Ну і зрозуміло, що знищувати окупантів. Тому донат, а ми з вами починаємо. Дональд Трамп каже, що Путін великий молодець, отак взяв і на 3 дні зробив перемир'я. Хоча Дональд Трамп перед цим цього не визнавав і взагалі казав, що це все гра, театральна вистава, а тут каже, ой, супер. Чому так відбувається? Дональд Трамп політик, якого треба наповнювати думками.
Ну, такий великий чемпіонський кубок, який постійно потрібно заповнювати шампанським, тому що Дональд Трамп чемпіон, і, відповідно, треба, щоб там було це. Але воно постійно витікає. Тому той, хто сидить ближче до Трампа, заповнює його своїми ідеями. Да, росіяни в МАГу напхали як тільки можна різних маргіналів, проросійських агентів, головна задача яких підкидати якісь вигідні Путіну наративи, думки чи будь-що інше. Це одна сторона. Є друга сторона, коли ми бачимо, що більш точне чи точкове оточення починає йому це нав'язати. Ну, наприклад, пан Віткофф або пан Венс. Вони накручують його, типу, за Росію проти України. Є пан Келлог, який навпаки відбивається і підтримує Україну, донька якого багато разів приїздила в Україну, знає багатьох військових, допомагала в гуманітарних місіях. І загалом Келлог уже кілька разів, говорять мої джерела в Білому домі, що кілька разів входив, ну, скажімо так, в клінч із Віткоффом, коли той казав, що ось ці 5 регіонів не повернути. На що Келлог парував: я військовий, я знаю, що можуть зробити Штати і допомогти своїм союзникам, тому не робіть таких висновків. Україна програла цю війну, не робіть таких висновків. Тому Келлог захищає наскільки може, як може і де може. Але, знову ж таки, він не є всесильним. Рубіо, він посередині, він професійний, він адекватний, він глобальний, але більш лояльний Трампу, тому деякі свої старі ідеї трошки позабув. Рубіо був одним із тих, хто супер щиро підтримував Україну, змушував Байдена більше підтримувати Україну. Але зараз Рубіо не наповнює Трампа на 100% тими ідеями, які в нього були, коли він ще був сенатором. От. Але Рубіо насправді непоганий для нас. Знову ж таки, якби було суміщення двох посад, які пані Сьюзі, Chief of Staff Трампа, запропонувала, якби це було зроблено при Байдені, якби ще при Байдені державний секретар був і цим радником з безпеки і зводив розвідку, тоді б ми б точно виграли ще тоді. Але радник, ви його пам'ятаєте, тягнув більше за Росію, державний секретар тягнув за Україну, ну і, власне, ми не отримували повноцінно ті рішення або отримували в обмеженому вигляді того, що ми хотіли. Хаймарси начебто є на 60 кілометрів, ракети наче передали, по Росії бити не можна, начебто там дали ще якісь фокуси, там не можна по Криму їх задіювати. Ну і отак постійно було, постійно по нас били. Але Україна вийшла достатньо із тієї ситуації. Зараз у нас інша ситуація, тому зрозуміло, що треба розбирати нову ситуацію, новий кабінет. Рішення по Україні, типу, що точно Україну злити, віддати, точно такого немає. Але і рішення перемогти теж немає. Зараз іде рішення пошуку мирного врегулювання. Саме тому Трамп зателефонував Ердогану. І тут немає ще відповіді, я точно для вас це пошукаю, але Ердогану, що він допоможе в мирі. Це що, Стамбул 2? Трамп розуміє, що мир не знайде, здає, бо пліток зараз і передає Ердогану паличку, ти тут займайся. От, і ми, типу, в другу лігу, тепер ми з Ердоганом. Окей. Але, типу, питання в тому, що хтось кричить, що ще мінімум 100 днів, бо обидві сторони попросили вивоювати ті снаряди, які в них є, і стати на кращі позиції. Хтось каже, що 3 місяці плюс ще і плюс ще, і там до кінця року. От, а хтось каже, що ми не виходимо з дедлайнів. В фразі хтось – це політики, дипломати або іноземні журналісти. Ну, от, тому вони розділилися в залежності від країн, інтересів та власних інсайдів, наближеності до тих центрів рішень, яких вони можуть отримувати інформацію. Так от, до чого я веду? Зараз вся інформація різна, видно, що є динаміка, але фінального рішення немає. Дійсно, зі старих дедлайнів не вийшло. Якщо ви пам'ятаєте те, що я казав в січні, то мова була така, що спроба заморозити квітень-травень, до червня, це крайній термін, заморозка, далі будуть намагатися зробити вибори, потім осінь підписання. Ці дедлайни зберігаються. Трамп казав 100 днів, зараз нові 100 днів, ну, типу, він постійно це каже, але ми за цим всім слідкуємо, моніторимо і розуміємо, що Трамп сказав, Трамп слово забрав. Да? Ну, от TikTok уже вдруге продовжують, каже, можу продовжити. Ну, окей, продовжу. Ну, от, тому зараз ми бачимо по Трампу, зрозуміла історія, рішення немає, залучають Ердогана по двох сценаріях, який з них ми ще точно з вами поговоримо. Ну і бачимо, що фінального рішення немає, але є шалена динаміка, і Трамп каже, що Україна готова підписувати, зараз змушують Росію. Трамп заговорив, що ціни на нафту знижують, в обід я вам писав відео, дійсно є певне пониження, але не катастрофічне, тренд намагається ще збільшити в сторону зниження. От, але цього тиску мало. Путіну цього мало. Але знову, замість того, щоб тиснути, ми бачимо компліменти від Трампа в сторону Путіну. Який же ж молодець, 3 дня не стріляє. Як не стріляє? А торговий центр вчора на Оболоні. А прильоти по інших регіонах України. Ну як не стріляє? Три дні, так він перший напав. То яке це перемир'я? Він перший напав, виведе війська, війна завершиться.
Розумієте? Тому Трамп зараз хватається за цю нитку, ну хоч щось, щоб можна було показати. І плюс погрожує Україні. Ну давайте чесно, я скажу, хто взірвав Північний потік. Так подождіть, ми підписали рідкоземи, не пройшло 3 дні, так уже погрожують нам, хвалять Росію. Причому на ті рішення, в яких ще й нічого не було. Ну от, зрозуміло, нам не катастрофічно, навіть якщо нам скажуть, яка кількість жертв, знову ж таки, це не по нас вдарить. Бо Путін каже, якщо скажуть, українці почують, злякаються, жахнуться і здадуться. Не здадуться і не здалися. І орешником били, і вже ядеркою лякають, і ще щось роблять, українці не здаються. І це не міфічна історія, як в Росії. Там вони і предателі, і здаються, і у нас тюрми їхніми полоненими забиті. Але тут в іншому історія. Вони нас намагаються цим залякувати. Ну, знову ж таки, нам вже боятись нема чого. Навпаки, цифра, яку він може, думає нам залякати, вона навпаки зробить нас більш злими. От. А щодо Північного <laughs> потоку, ну, а що тут зміниться? Ті, хто треба, і так знають. Хто не треба, не знає. Ми не знаємо. Ті, чий цей Північний потік, знають. Знову ж таки, чи треба нам про це говорити? Ну, не треба. Ми собі тихенько всередині нашої країни 40 мільйонів тримаємо свій секретик. Ну, нічого, нормально. Ми знаємо з вами. Тому, знаєте, нас точно не залякати. Чи будуть за це санкції? Ну, давайте, будемо вам аплодувати, весь світ буде аплодувати. Путін на нас напав, а в кінці війни ми в санкціях. Ну от, розкажіть тепер про світову справедливість. Розкажіть хусітам, що нападати на ваші човни не можна, якщо карають від слова навпаки. Тому ці залякування ми приймаємо, чуємо, любимо, обіймаємо, але поки що ми їх всерйоз не сприймаємо. Ми дали рідкоземи. Друзі, дайте нам наше. Дайте нам зброю, дайте нам тиск на Росію. Якщо ви говорите, що ви будете на неї тиснути, натисніть. Трамп каже, що ми в хорошій позиції, давайте покажемо. Тому що поки що це на словах, реального зниження цін немає. І треба якраз наших друзів, товаришів їм про це нагадувати, щоб вони це робили. Тому що Путін відчуває тільки силу. Російський ведмідь буде їздити на велосипеді і грати на балалайці чи на дудці тільки тоді, коли його б'ють. Я зараз не про цирк, а про геополітику, яку Путін хоче перевести в цирк, а нам треба цього ведмедя дресирувати, щоб він їздив на велосипеді. І ось тільки тоді, коли він відчуває силу, він починає їздити на велосипедику. Тому зараз чекаємо від Трампа реальних кроків. Заяви по нафті сьогодні класні, хай збільшують. Цього мало, 2,2 буде краще, плюс мільйона барелів в день. Це добре. І ми такі речі приймаємо, але треба більше. Путін повинен розуміти, що він не всесильний, що Штати будуть зверху. Як я говорив про ці групи лояльності, Келлог за нас, зрозуміло, що ЦРУ за нас, що армія за нас, на рівні тих, хто бачив, що тут відбувається, вони всі за нас. Але є на політичному рівні, хто ближче до Трампа добігає, хто постійно йому свою правду заливає, ну, того й правда. Тому нам потрібно більше бути в Вашингтоні, більше працювати, більше допомагати тим, хто підтримує нас. Наша політика повинна бути більш розумною і мудрою, а не монополізація, цей може їхати, той не може, тому дамо, тому не дамо, а тут ми все знаємо. Не знаємо. Для того у нас і є 65 мільйонів по світу, щоб ми всі разом приймали правильні рішення і більше були там присутні в Вашингтоні. Тому це надзвичайно важливо, я б навіть сказав, катастрофічно важливо для того, щоб перемогти Росію. Ну і найголовніше, чому це Трамп сказав? Путін явно запустив всіх своїх переговірників, друзів, колег, лобістів, все, що тільки можна. Чому Трамп зафіксував перемир'я триденне, типу Україна, не стріляйте? Більш ніж впевнений, що це особисте прохання Путіна, щоб це перемир'я було і Україна його не порушила. Те, що я вам казав, ми дійсно знайшли той момент, де він дуже сильно боїться. Тому що потвора вилізе із бункера і буде стояти на відкритому просторі. А це дуже страшно для таких диктаторів, як він, які вбивали дітей і думали, що їм за це покарання не буде. Ну і тут питання, варто порушувати це перемир'я, якщо ми його не приймали, але Трамп каже, що воно хороше, чи не варто? Можливість скористатися, поцілити в Путіна треба чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, зробіть донат на Збройні Сили України. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!